Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати ще один освіжаючий желейний десертик з кисломолочного сиру, сметани та будь-яких ягід. Готується він надзвичайно просто, а виходить дуже смачним. Отож готуємо. Гарненько промиваємо будь-які ягоди та просушуємо паперовим рушничком. Готуємо форму, найкраще взяти силіконову. Холодною водою кип'яченою заливаємо желатин, перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. До подрібнювача додаємо кисломолочний сир, сметану, ванільний цукор та цукор. Ретельно перебиваємо до ось такої однорідної маси, без грудочок. Розтоплюємо желатин, але не доводимо більше, ніж до дев'яноста градусів Цельсія. Трішки сирної маси додаємо до желатину, перемішуємо та вливаємо. Знову перебиваємо. Ось такою повинна бути маса. На дно форми викладаємо ягоди, виливаємо половину сирної маси. Тепер ще раз викладаємо ягоди та виливаємо залишок маси. Можна просто тільки викласти на дно, це по вашому бажанню. Накриваємо і в холодильник не менше, ніж на дві години. Все, наш десерт смачнючий готовий. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Дякую за перегляд. Готуйте та смакуйте. А найголовніше – бережіть себе. Дякую за вподобайки та за коментарі. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!